Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу розібрати тему, в які строки саме краще обрізати плодові дерева. Взагалі плодові дерева можна обрізати круглий рік, але є більш сприятливі строки і менш сприятливі. Наприклад, найкращі строки для обрізки плодових дерев — це після листопада і до проростання весною, до проростання бруньок. Ну, це більш краще це робити, тому що дерево знаходиться в стані сну. Дуже гарно видно гілки, що обрізати. І в цей час також багато вільного часу, можна не спіша все пообрізати. Ну, менш сприятливі строки — це коли, наприклад, дерево цвіте вже, воно і так тратить сили на цвітіння, <clears throat> а тут ще ми ріжемо його, воно отримує певний стрес, йому треба перестроїтися, перепрограмуватися, куди рости, куди не рости. Також потратити сили <clears throat> на те, щоб заживляти рани, тому це менш сприятливий строк. Але все ж можна теж різати. Буває, що краще обрізати в такий срок, чим не різати взагалі. І я це робив. Далі висять плоди. Якщо ви бачите, що плодів дуже багато, ви не встигли обрізати срочно, то можна і з плодами обрізати. Ви заодно і прорідите і плоди, і прорідите крону. Ще нас колись в інституті вчили, <clears throat> що треба починати обрізку, коли мине загроза великих морозів, щоб оці місця зрізу, через них не потрапляв холод і дерево не підмерзло. Але знаєте, за 30 років своєї садової практики доводилося різати в різні строки. І я не замітив такої закономірності, що дерево через ці зрізи підмерзає. Можливо, це тому, що ми живемо в центральній Україні. Та й на півночі я різав у батьків, теж такого не побачив, що там щось підмерзає. Тому ця порада, мабуть, стосується, можливо, якоїсь Сибірі. <clears throat> А можливо, це і невірна порада. Тому Можна різати і в морози. Тим більше, що після глобального потепління у нас на Україні, я, наприклад, 3 роки назад був мороз 25 градусів, але він протримався там щось один чи 2 дні. А таке короткочасне похолодання, воно зовсім не шкідливо для рослин. Це вже коли довго держить мороз, тоді може щось підмерзнути. А якщо короткочасно, то рослини отлично витримують. Також є порада різати рослини після збору врожаю. Наприклад, дуже гарно відзиваються на обрізку після збору врожаю кісточкові рослини. В різних публікаціях пишеться, що вони навіть таку обрізку краще переносять, чим зимову, осінню і весняну обрізку. Не знаю, також досвіду нема, краще чи не краще. Одне можу сказати, що коли ви ріжете після збору врожаю, дерево також може потратити свою енергію на те, щоб утворювати квіткові бруньки, на те, щоб ріст відбувався в тому напрямку, в якому потрібно, а не тратив свою енергію на жирові пагони і на непотрібні гілки. Бувало таке, що я різав після збору врожаю, але в мене вистачало часу тільки на те, щоб видалити жирові пагони. Щоб повністю зайнятися обрізкою після збору врожаю не було часу, тому що літо дуже завантажене різними роботами, особливо поливом, коли дощі невчасно йдуть. Отже, дорогі глядачі, підсумок такий. Різати можна круглий рік, але є більш сприятливі сроки, є менш сприятливі сроки. Звичайно, ріжте у більш сприятливі. Це після опадання листя і до розпускання бруньок. Але коли у вас не виходить і треба срочно щось обрізати, можете різати в інші сроки, в любі сроки круглий рік. На цьому буду закінчувати, дорогі глядачі. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. В кого є якісь поради, думки, висловлюйтесь в коментарях. До побачення, до нових відео.